У кожної людини, окрім призначення, є завдання на кожен рік. Тому в якийсь рік нам краще займатися сім'єю, ставити її в пріоритет. В якийсь рік у пріоритеті буде робота і кар'єра, а в якийсь рік просто треба впритул займатися своїм здоров'ям. І сьогодні я розповім, як розрахувати свою енергію 2024 року за датою народження. Зрозуміти, що необхідно робити цього року, чого прагнути, які справи будуть у пріоритеті, а чого робити точно не варто для того, щоб 2024 рік був максимально успішним саме для вас. Причому хочу зауважити, що енергія 2024 року почне впливати на людину, починаючи з її дня народження. Ну, наприклад, якщо людина народилась 3 березня, то з 3 березня 2024 року ця енергія буде актуальна. Отже, що необхідно зробити? Перше. Необхідно скласти число та місяць свого народження. Сума не повинна бути більше 22. Чому, я розповідала у попередньому відео «Дата народження та фінансові можливості». Хто не бачив відео, рекомендую подивитись, посилання на нього прикріплю під цим відео. Повторююсь, сума дати та місяця народження не повинна бути більше 22. Якщо вона більше, наприклад, 23, то ми складаємо 2 плюс 3 – 5. Далі беремо прогнозований рік, в даному випадку це 2024 рік. До речі, ви можете таким чином прогнозувати будь-який рік. І 25-й, і 26-й, і якби планувати довгостроково. Сума 2024 року, тобто енергія 2024 року, це 8. Складаємо 8 плюс ваш розрахунок, вашу суму місяця та числа народження. Отримаємо енергію, яка відповідає за ваші завдання у 2024 році. Головною енергією цього року буде саме вона. Дуже прошу не забувати підписуватись, ставити лайки, якщо вам сподобалось, бо це дає можливість побачити це відео іншим. Ну, на жаль, такі умови на Ютубі. Якщо ваша енергія року третя, четверта або п'ята, то це прекрасний рік для того, щоб створювати сім'ю і народжувати дитину. Якщо планували в цьому чи іншому році, то краще обрати цей рік.
Проводити більше часу із сім'єю цього року дуже добре. Для четвертої енергії можна побудувати кар'єру, відкрити власний бізнес. Для п'ятої треба вивчати щось нове та передавати свої знання. Не варто цього року ні з ким сваритись, а жінкам не робити аборти. У кого шоста енергія цього року, вам буде здаватися, що необхідно відмовитись від радощів, з'являється страх робити свій вибір, і здається, що все вже вирішили за вас. Можуть з'явитись проблеми у відносинах з собою та з партнером, але це не так. Цього року дуже добре дізнаватись, що любите ви, що не любите, вчитись відбудовувати свої особисті межі, підвищувати самооцінку, розуміти, як підпитати себе любов'ю настільки, щоб потім дарувати її світу і отримувати назад. По сьомій енергії вам здаватиметься, що всі плани і цілі зруйновані, і будувати нове просто неможливо, ніби все зупинилось і в житті стався застій. Тому для вас дуже важливо в цьому році мати план, будувати свої плани та мати свої цілі і впевнено йти до них. Можна цього року переїжджати та міняти місце проживання. Якщо ваша енергія року восьма, то вам необхідно офіційно оформлювати будь-які папери, бумаги, документи, відносини, шлюб, можна усиновлювати дітей. Якщо у вас у житті щось незрозуміло, дуже важливо прояснити неясні питання. У цьому році для вас не можна позиватися, розлучатися та шукати винних. По дев'ятій енергії цього року вам захочеться побути одному, усамітнитися. Ну, як би сховатись від усіх. Але це усамітнення, воно вам потрібно. Ось не треба нікуди поспішати. Вам необхідно піти у глибину. Цей рік для самоаналізу, для роздумів, для розуміння якихось своїх істин. Ось тому використовуйте це усамітнення як насолоду. У кого десята енергія, то вам здаватиметься, що цього року вам просто не щастить і ніби якесь замкнуте коло. Але цей рік він справді буде то густо, то пусто. І якби це потрібно зрозуміти, тому вам треба навчитись відчувати імпульс та йти і щось робити. А якщо нема імпульсу, тобто ресурсів на досягнення, тоді можна нічого не робити, а просто читати, відпочивати, наповнюватись, просто наповнюватись. Цього року вам не варто напружуватись та казати собі «я повинен». По 11 енергії результати року прямо залежать від вкладених зусиль. Вам потрібно працювати, тобто розумово, можна фізично, займатися спортом, зміцнювати своє тіло, не лінуватись, тому що якщо ви будете лінуватись у цьому році, то ви можете набрати зайві кілограми та бути дуже агресивним. 12-та енергія може здаватися, що ви жертва обставин і все завмерло. Ви начебто перебуваєте в підвішеному стані, хочеться шкодувати себе та приносити в жертву. Але вам не слід так чинити. Вам дуже важливо самостійно виводити себе з підвішеного стану, бути готовим допомагати людям просто так, не для того, щоб щось отримати. У кого 13 та 16 енергія року, то цього року можуть руйнуватись всі опори і будь-яка ваша стабільність, і вам буде здаватись, що все руйнується навколо і життя вже не буде колишнім. Дуже важливо не чіплятись за минуле, відпускати його з вдячністю та розуміти, що ці зміни для того, щоб на зміну старого прийшло щось нове, яке дасть вам поштовх для подальшого розвитку. У кого 14-та енергія – це рік гармонії, нічого зайвого, ось золота серединка. Дуже важливо не впадати у крайнощі, а знаходити баланс. У кого 15-та енергія року, то це гарний час для духовного розвитку, езотерики, психології. Треба починати користуватися своєю інтуїцією. Дуже важливо не йти у залежності і, як кажуть, усі тяжкі. Цього року можете потрапити в залежність від когось, тому дуже важливо дотримуватись балансу. По 17-й енергії можна планувати своє життя та закладати фундамент на майбутнє, відточувати свої професійні навички та не жити сірим життям.
По 18-й енергії необхідно згадати про свою мрію, буквально візуалізувати свої бажання та не боятись їх досягати. Саме цього року вам вдасться все це зробити. 19-та енергія року – це енергія багатства, щедрості і достатку. Дуже добре в цей період будувати кар'єру, сміливо заявляти про себе в будь-яких сферах. Важливо не скупитись, не засмучуватись, даремно не витрачати свою енергію. Можна народжувати дітей, а в кого вже є дітки, приділяти їм більше уваги. 20-та енергія року говорить про те, що настав час створювати сім'ю, приділяти своїй сім'ї час, налагоджувати стосунки з родичами, повертатись на батьківщину, хто поїхав, та відроджувати колишні мрії. Не варто сваритись ні з ким, і в сім'ї в тому числі, та не руйнувати родину. Максимально розширювати свою свідомість, звільнятись від обмежень. Можна і потрібно вивчати іноземні мови, переїжджати, міняти місце проживання. Не варто сваритись. У кого 22-га енергія року, то цей рік народження дітей. Цей рік подарує вам легкість та свободу. Дуже важливо робити щось нове для своєї реалізації, не провалюватись у різні задоволення та брати на себе відповідальність за своє життя. І ось, знаючи свою енергію 2024 року, ви можете планувати своє життя та не робити помилок. А я всіх вітаю з наступаючим Новим роком і бажаю усім нам миру та добра.